Ну що ж, моторчик з к'юхи висить. Будемо дивитися, що там із ним. От і все, що залишилося від к'юхи. Будемо крутити, шукати. Перед тим, як розбирати, однозначно все детально обдивлюся, але те, що можна сказати вже точно, бочки, оце все воно викидатиметься. Клапанки, форсуночки. Бо десь там ще з-під них і зверху воно потихесенько біжить. І з цього боку так само. Ну, тут, як видно, не сильно воно бігло, в основному із клапанки. А, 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 а тут, тут воно видно, що і знизу, і понизу. Ну і те, що я тоді показував, але я тоді не так сильно придивлявся, цей болтик такий не викручений, а він обломився, бо він також іде з алюмінієвого сплаву. Ну, оці всі болтики з алюмінієвого сплаву.